Всім доброї години. Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Маючи відпустку, зроблю дане відео, в якому ви побачите племінних самців, молодняк нутрій, який він має приріст за певний час, деякий звір, е, в найближчий час змінить місце дислокації, переїде в інші області України, України, в хороші господарства, маю надію, принесе велику користь, радість та втіху для майбутніх господарів. Перейдемо до перегляду звіра. Про все по порядку. На відео ви бачите сформовану сім'ю, якій вже вісімдесят днів. Сказати, що вже кругліють дні, але майже. Самиці чотири і самець таку зайняв позицію цікаву. Зараз підійдемо до нього ближче, щоб він трішки змінив положення своє. От наш самець. Ми його зважимо сьогодні, щоб показати, яку він має вагу. Йому неповних півтора року. З ним прекрасні, чудові чотири самиці, яким також ще нема півтора року. Даний самець найближчим часом піде в інше господарство, тому я маю його показати, яких самиць він покрив, щоб ми надалі слідкували за результатом. Можливо, не кожен самець е, десь змінить місце проживання, але покажу, як вони себе ведуть в сім'ях. Тут також сімейка, якій вже вісімдесят днів, шістнадцятого нуль сьомого, якщо не помиляюся, я їх формував. Самиці первістки, самець також менше півтора року. Вже всі покриті, перевірив. Е, і от вже крайній місяць тільки почали, почали добре набирати вагу. До того, самі розумієте, коли сформована сім'я, то не відразу в них все добре. Вони можуть трішечки не миритися, самець з самицею, але вже все добре. Пішли стрімко набирати вагу. Так, от мій біленький. Також в нього три самиці. Якось довгенько тут в них було розтягнулося.
Їхній медовий місяць. Не могли вони помиритись довгий час. І тут чудо сидить. Любитель полазити по сусіднім вольєрам і получить пілюльку за таку дерзость. Так, це самиці, яким чотири місяці, народжені з третього по п'ятнадцяте червня, сьогодні сьоме, тому будемо вважати, що їм плюс-мінус чотири місяці. Прийшов я по хлопчикам, зараз будемо його зважувати. Часто я це з ним не проводив, тому не знаю, як він буде реагувати. Зараз ми це все побачимо. І так, по нулям наш козачок. Ну, чого ти пішов? Ну, так завжди. Знову ж таки, ми його піймали. Десять з половиною. Був і більше до формування, був десять вісімсот, але нічого. Літо все-таки був деякий час для того, щоб покрити самок. Побіг в свою сімейку. Є такий. Так, цей бобер дев'ять з кусочком. Меншенький. Завітаємо в гості в цей вольєрчик. Подивимось. Тут також має бути десять плюс. Має бути. Дивіться, користуючись, користуючись нагодою, покажу сосок. Свідчить про те, що самиця вже покрита. Золотиста самиця. Має такий гарний розмір вже пшениці, може і більше. Ду. Я нагадаю, що під час формування сім'ї він важив десять кілограм. Так. одинадцять. Один кілограмчик набрав наш дядько. одинадцять. Ось тако, пройдись трошки. Ось такий красавчик.
Повернув. Живіть, поживайте, добра наживайте. Біленький одинадцять плюс, був навіть дванадцять, але трішки бійки були з самицями, тому зараз схуд не набагато. Ну, я так помітив, літом вони в мене всі трошки були такі, ті, що за рік, трішки як мінімум втратили. Ну, втратили, або на тому ж місці стояли. Є таке. Так, є в нас така чудова кліточка, в якій ми будемо передавати, передавати звіра на місто Київ. Отримав я її новою поштою. Так у ній звір і поїде. Отже, ми зараз подивимось. Вітер дує, трішки заважає. Відкриємо її. Так. І поселимо сюди тимчасово самиць чотирьохмісячних. Так, замовник захотів лимонок, але я, в принципі, в підсумку зважу всіх. Але розпочнемо з лимоночок. Це йдуть по вогнику, по племінному самцю, якого ви бачили на початку року, а також той рік, йому вже було в місяці березні два, майже два з половиною роки. І багато чого в моєму господарстві є саме від цього самця, який був максимум чотирнадцять кілограм і двісті грам. Отак. Так, ідемо. Лимоночки пішли. Ну, як бачите, самиця, статевий орган розміщений біля анального. А, а заходить хто буде? Я? Ну да, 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 да. Ну, молодець, молодець. Так, чотири місяці, три двісті. Майже, майже. Так, перша є. Так, ще одна самиця. Вже майже шість шістсот. Так, третя самиця. Дивіться, прямо одна в одну. Так, четверта. Ніби чуть-чуть меншенька, все можливо. Мамки то різні, мамки то різні. Так, як бачите, знову ж таки самиця. І так, це вона у нас п'ята. шістнадцять сто поділимо на п'ять. Ну от, вісім самиць я перемістив з однієї клітки та в другу. Загальна вага двадцять шість кілограм. Поділимо на вісім.
Трішечки про клітку, в якій буде перевозитись звір. Ну, на мою думку, клітка не моя, клітка чужа, але думаю, що тут сітка, значить, товщина. Ну, я так думаю, десь або один і вісім, або навіть два. Я думаю, один і вісім. Тому що моя, от яка є, з якою роблю я, кліточки такі, якщо це звір там один, два, то це, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, один і чотири. Ну, для чотирьохмісячного звіра цієї кліточки і товщини достатньо є. На цьому відео будемо завершувати. Як бачите, самиці в середньому набрали свої чотири місяці три кілограми двісті п'ятдесят грам в середньому. Я вважаю, це нормально. Самці набирають трішки більше. Скажімо так, самиця набрала вісімсот грам, то самець десь дев'ятсот грам набирав в середньому. Ну, це при тому годуванні, яке є в мене. Яке воно є, я вам покажу у наступному відео. Тим більше зараз осінь, деякі відбулись невеличкі зміни. На цьому все. Всім дякую за увагу та будьте здорові. Слава Україні!